Вітаю вас на своєму каналі Вихиляси з вишивасами. Я багато вишила сорочок в різні способи і декілька методів перепробувала оформлення отакого пазушного розрізу. Але авторський метод Римми Яценко найкращий, найоптимальніший, найакуратніший. Тому з її дозволу я зроблю таку покрокову інструкцію, як отримати отакий акуратний пазушний розріз. От вам лице. Бачите, отут же воно розкривається, отут змережено. Ну, трохи своїми якимись, своїм баченням, своїми моментами. Подивіться, який виворіт. От, отакий виворіт. Настільки акуратно все, бездоганно. Пані Рима каже, що її ніхто не вчив, вона сама дійшла до такого методу. Ну і сьогодні, якщо хто хоче більш детально, звертайтеся до неї, і на її каналі ви знайдете дуже багато цікавого. Бо це така відома львівська майстриня, яка теж викладає. Тому будемо покроково рухатися. Отже, будемо зшивати, робити отакий пазушний розріз. На що хочу звернути увагу, вже все вишито. Відстань між пілками не менше 3 см, тому що на чоловічій сорочці ми будемо робити розріз з подвійним підгином, і щоб він тримав форму, ну, оптимальний розмір відстані отої 3 см, по 1,5 см на кожен бік. Я порахувала по кількості ниток, вирахувала середину і буду отаким чином розрізати по ниточці, бо мені треба буде робити подвійний підгін. Трохи нижче того місця, де буде розкриватися пазушний розріз. Я можу і різати донизу, як я бачила у ролику пані Римми Яценко, ну, не дорізаючи 1 сантиметра. Але тут байдуже, де буде оте місце, де, ну, головне, щоб воно оте місце було сховано під змережуванням. От, я розрізала десь на глибину сантиметрів 15 від лінії пришиву коміра. І зараз буду робити такі підготовчі операції. От, що я тепер роблю? Я розрізала, як я вже казала, у мене буде подвійний підгін. Тобто, для чого треба було по 1,5 см залишати? Тому що мені на виворіт треба підігнути На пів сантиметра раз, одинарний підгін, і другий раз подвійний підгін. І оцей рубчик я вже буду пришивати, коли буду обробляти той рубець. От. Тепер мені його треба приметати. Позаяк я не буду розрізати аж до самого низу, от я починаю приметувати. Для чого? Мені треба визначити оту ниточку, оцю лінію згину, вона повинна бути ідеальна абсолютно до самого низу, незважаючи на те, що не дорізано до кінця. Тобто я приметою визначила оцю лінію рубець. На лиці я подивилася. От. Бачите? Отак в мене буде той підгін. І я, продовжуючи по тій ниточці, просто її можу закладати отак, можу голочкою з вивороту прокреслити, і мені її треба приметати, тут же подвійного підгину не буде. Я потім витягну ту нитку. Зараз покажу. Оця ниточка в мене вже, бачите, я голочкою прокреслила, і я вже не помилюся. І тепер, поки там, де розкритий пазушний розріз, там просто приметувати. Але ж я її отак закручую, допоки вона мене пускає на той підгін. І от я її приметую. Бачите, краї я не обробляю. В кого тканина сипуча, може обробити, але не рекомендую зв'язуватися з сипучою тканиною. І ось дивіться, що в мене виходить. От допоки я можу, я її приметую. Я можу її трохи залишити в спокої, бо там вона буде розкриватися. От дивіться, що в мене виходить. Бачите, дійшла я вже до того місця, де є розріз. Далі я можу її поки залишити, вийти на лице, а я на лице і вийду. От. А тепер по отій, що я намітила рубчик, бачите, я продовжую, щоб не було видно, де в мене буде подвійний підгін, де одинарний. Головне мені дотриматися, щоб в мене згін був точно по цьому рубчику. Я просто її фіксую. Просто фіксую, закладаю ту складочку, бо тут я буду Змережувати саме оцей рубчик. Бачите, що в мене виходить? Поки воно не акуратно, нічого страшного. І отак я метаю з обидві пілки до самого низу, бо внизу у нас буде починатися змережування і буде в нас утворюватися дуже така акуратна складочка. Це винахід пані Римми Яценко, і от скільки я знаю способів обробки пазушного розрізу, цей найоптимальніший і найакуратніший. Тепер відповідальний момент. Бачите, докуди я дометала? У мене ж розріз вертикальний, і мені його треба розкрити ще й таким чином, щоб не порушити оту геометрію. Наскільки я змогла, настільки я його розкрила. Тепер, як і на протилежній пілці, я просто, оце ж в мене буде подвійний підгін прутиком, я вийшла на лице, там так само, я, пам'ятаєте, заклала отаку складочку, прокреслила голочкою. І от мені треба, щоб оця складочка, незважаючи на те, що отут, це я потім буду вже робити, я просто її отак от закладаю. А потім я ще подумала, що я ж можу не просто приметувати, а її приметувати саме отут, де в мене буде нібито, тут теж буде прутик в мене. Тобто я буду її приметувати прямо по тому місцю, де в мене буде підгін прутиком. Для чого це я роблю? Зараз покажу. Дометаю до кінця, покажу. От я закінчила підготовчі операції. Бачите, для чого я це робила? Для того, щоб в мене повинна бути отут закладена складочка бантова абсолютно однакова. Саме тому я приметувала її отак. Тут в мене буде підгін прутиком. І от подивіться, що у мене вийшло. Це я ще не починала обробляти. Тобто мета в нас отака. Зробити красиво, акуратно, отут закласти складочку бантову, тут навантаження не буде ніякого, дуже акуратно. Це, дай Боже здоров'я пані Римі Яценко, щоб отаке придумала. Воно можна і не робити тут підсилення, тому що буде така акуратна складочка розкриватися, і все. Далі буде змережування. Подивимось, що в мене на вивороті. От подивіться, на вивороті в мене повинна бути отака складочка. Вона ще не розпрасована, нічого не зроблено. Оце таке найпроблемніше місце. Коли дійду до нього, я покажу, бо це така, дуже важливо його акуратно обробити. Бачите, яке воно Ще не пришите, але видно, що воно дуже акуратно так розкривається. От. Але спочатку я почну, це вже справа техніки. Хто як звик обробляти рубець, хто високим прутиком, хто яким прутиком, хто як, ну, то хто на що вчився. Ну і оскільки в мене вже все підготовлено, нічого не треба робити, я починаю підгін за методом Ірини Сліпецької, в неї підгледіла, підгін високим прутиком, тільки я роблю на два оберти. Я не роблю його високим, бо він такий виразний, мені дуже подобається. У мене є ролик такий, але хто як звик, хто зліва направо, хто справа наліво пришиває, тут хто як звик. І зараз я покажу, що в мене виходить на лиці. Бачите, я навіть нічого не рахую, у мене вже все пораховано, все підготовлено. І от подивіться, який він гарненький виходить. Оце в мене буде виворіт, оце в мене буде лице. Бачите, він такий, як підсилює. Ну, то в мене як мережка панка, бачите, це не протяганка, на лиці вона квадратики, а на вивороті як мережка подвійний прутик. От. Ну, як дійду до цього місця, я покажу. От тепер ми дійшли до самого проблемного такого місця. Тут з мережі рубцювання то таке, справа техніки. Тепер нам треба у цьому місці плавно перейти от з цього рубця на оцей рубець, для того, щоб з лиця цього не було помітно. В нас повинна бути просто отакий звичайний рубець. Тому скільки я могла робити отой підгін, скільки мене пустило, далі воно вже, бачите, розгортається. Тому я дуже-дуже так обережно буду робити, ну, той самий прутик. Якщо у вас першого разу не вийде, нічого страшного, у мене теж не одразу вийшло. А тепер, бачите, я вколю не в цей рубець, а от сюди, от цей. Отак вколола, підхоплюю і дивлюся з лиця, щоб в мене отой був рівномірний, рівномірний той рубчик. Бачите, куди я вже перейшла. І тепер я вже буду підхоплювати от за оту складочку, яку я заклала, коли приметувала. Отак, бачите, я перейшла з оцього рубця на оцей рубець. Мені зараз дуже незручно.
О. Піддивляюся на зворотний бік, щоб не було ніякого, тобто, щоб рівненька була ота складочка. Ну, трохи вона ще, якщо трохи у вас там такий горбик буде, нічого страшного, коли ви будете змережувати, воно у вас все сховається. І все. Я перейшла на оцей рубець і далі буду вже з ним працювати. Тепер дивіться, що у мене виходить на лиці. От. Непомітно, як я перейшла з того рубця на оцей рубець. І далі буду продовжувати до самого низу, і те саме буду робити з протилежною пілкою. Потім наступний етап – це буде закладання складочки і змережування. Он, бачите, навіть не видно, як я перейшла з оцього рубця на оцей рубець. Бо тут же тканина не розрізана. Дивіться, що в мене виходить на лиці. Абсолютно рівненькі такі. Вон, бачите, де розрізано. І не видно, де я перейшла на отой внутрішній рубець. От я вже закінчила одну пілку, почала другу ліву і дійшла знову до такого відповідального місця. В нас завдання якомога ширше розкрити оцей, воно тоді акуратніше буде. Але, щоб, не дай Боже, геометрію не порушити. Бачите, воно рівненько-рівненько все. Тому дуже акуратно, це ювелірна робота. Будемо дуже акуратно знов переходити з підгину прутиком оцього рубця на оцей. Для того я отак беру його, натягую, от, дивлюся, що коли мені треба буде перейти вже на оцей, ну, так само, як і на протилежному боці. Оскільки я шию і той, і той, і ту пілку зверху вниз, тому я ж повинна їх зробити однаковою. Тому я роблю трохи, ну, лівою рукою вам показувати не буду, не всі шиють лівою рукою. І от тепер відповідальний момент. Тобто далі воно мене вже не пускає. Тому я беру, ну, як завжди, бачите, один, другий стібок. Тепер я повинна подивитися, куди мені його вколоти, чи в цей рубець, чи вже в цей. От, для того я отак натягла.
Ну, ще можна, ще може трохи, дивіться. Пам'ятаєте, я шию по ниточці, воно ще мені дозволить відрахувати 4 ниточки сюди. Зараз мені не дуже видно. 4 ниточки отак сюди. О, і ще вколоти в цей рубець. І все. І я вже переходжу. Наступний стібок в мене вже буде. О, я розкриваю оце у ту розпірку і погнала далі шити. Так, один, другий. Тепер дуже важливо правильно потрапити на цей. Бачите, куди я повинна? От сюди вколоти. Оце я вже трохи відсуваю, і на оцьому рівні я вже переходжу, бачите, де поза оцим розкритим. Зараз подивлюся, що на лиці. Рівненько, рівненько. Оце такий найголовніший перехід, щоб він був однаковий. А оскільки я приметувала, бачите де, то я взагалі нічого не рахую. Воно в мене вже все пораховано і погнала далі. Так, наступний у мене погано бачу. Оцей. Якщо щось не виходить, нічого страшного. Я ж кажу, і в мене не з першого разу воно вийшло. І все. І я пішла вже шити по цьому рубцю, піддивляюся на лице, чи не деформовано. Ніби ні, не деформовано. От бачите, як рівненько. А оце все зашиється, тобто я змережувати буду десь отак. Воно все буде заховано. Пані Рима рекомендує ще тоненькою ниточкою обробити оцей крайчик, але він не розсотається, тому що там нема чому сотатися. Ну і погнали далі. Наступний етап буде утворення складочки і змережування. Ну і от що в мене вийшло. Оце виворіт. Я вже трохи його підпрасувала. Бачите, який такий акуратний виходить розріз. От знизу складочка, я навіть не обрізала нитку, я можу навіть її починати нею змережувати. Оце я вже ниточку вивела на лице, бачите, отака бантова складочка. Є такий елемент жіночого одягу, як защіпка. По суті, це дві защіпки. Тепер я буду починати звідси змережувати і трохи вище, ніж оця Там, де я робила розріз. Подивіться, рівненько, акуратно, виходить майже ідеально. Ну, як змережувати, кожен знає сам. Єдине, що широке змережування тут не вийде, бо відстань маленька і буде акуратне таке тоненьке змережування. Чи черв'ячок, чи там може щось інше. Ну, я покажу свій варіант. Ну і отак я починаю змережувати. Бачите, отут навантаження ніякого, я просто взяла, з'єднала для того, щоб я ж буду по рахунку ниточки з'єднувати. Тому я візьму отут отаку закріпочку зроблю на одному рівні. От. Навантаження тут не буде ніякого. І піду вже працювати, ну, ще одну трохи ширшу зроблю, щоб не розчепірювалося. І погнала. Мені подобається отакий вид змережування. Так, 3, 3. Ну, по типу настилки. Я не знаю, як він називається. Ну, мені він дуже подобається. Бачите, виходжу поза стібочком, входжу над стібочком під оту защіпку і буду отак от гуляти. Бачите, що в мене виходить? Я з'єдную кожну ниточку. Тобто ниток не пропускаю. Трохи незручно. Бачите, вийшла поза ниткою, за стібком. От таку зробила скобочку, ну, по типу настилки. Входжу під ту защіпку над отим стібком. Ну і результат потім покажу. Ну, от я дошила до того моменту відповідального, де в мене вже розкривається пазушний розріз. Я потім оце оброблю. І ще один елемент зроблю для того, щоб потім, коли воно в мене розкриється, щоб я почала оце робити звичайним петлевим швом, і вийде як вони як половинки. Тобто, як я це роблю, ну, так, як я і показувала. Бачите, скобочка.
Тепер закріпка. І отак контур я можу робити яким завгодно. І от ми бачимо, що вже сховалася ота діляночка, де в мене я вже починаю змережувати. Бачите, там, де вже оце все розкрито. Ну, і отак от буду продовжувати. От я вже завершила змережування. Мені підказали, що цей шов називається плахтовий змережувальний шов. От він такий симетричний, і до розкриття пазухи я його зробила, він такими ромбиками виглядає, а далі йде трикутничками звичайним петлевим швом. От. І форму тримає пазушний розріз, і так гармонійно виглядає. Але завершувальний етап, і пам'ятаєте, я вам казала, що треба буде зробити, гарненько обробити оце місце. Воно не розпуститься, але для того, щоб воно було так акуратно, я взяла ниточку муліне в тон тканини, отаку, і просто її акуратно пришию, так, щоб не було, ну от кінця так заховаю, щоб воно було таке пласкеньке. Тобто це вже така процедура, можна сказати, косметична, завершувальна. І от після того, як такими дрібненькими стібочками я її приметую, тобто навантаження механічного воно ніякого не несе, але для перфекціоністів то така необхідна процедура. Просто отак от обкидую її, бо тут такий утворився невеличкий такий валік. От. І тепер при пранні нікуди воно не дінеться, отак і буде. Але буде все акуратно і бездоганно. От. Оце вже завершувальний етап. І от. Бачите, як воно виходить. Акуратно ще запрасується, і все буде красиво. Ну, майте користь.